Прямо зараз, в цей момент, армія України пише сучасну історію, історію, яку будуть згадувати майбутнє покоління людей по всьому світу. Але хто документує ці події у вашій бригаді і чи відбувається це належним чином? Будь-які військові операції, планування, тренування повинні якісно документуватися і ставати джерелом інформації та впливу на різні аудиторії. Саме цей обов'язок виконують фахівці з візуальної і аудіоінформації. Які знання має фахівець візуальної та аудіоінформації? Режисерування – вміння не тільки задокументувати подію, але й розповісти захоплюючу історію інших людей в армії, волонтерів, звичайних мешканців. Медіапродюсер. Фахівець з візуальної аудіоінформації є очима і вухами армії в усіх галузях. Від дизайну плакатів, інтерактивної графіки та веб-сторінок до створення відеопродукції з використанням світла, камери та звукового обладнання. Я забезпечу вашу бригаду цифровим контентом комерційної якості для зв'язку з громадськістю для таких джерел, як радіо, телебачення, інтернет-ресурси. Організую проведення онлайн-стрімів та інтерв'ю із застосуванням таких технологій та знань, як креативні сценарні рішення, основи композиції кадру, професійним освітленням, якісним звуком, нелінійним монтажем, розслідувальним і документальним сторітелингом, застосуванням комп'ютерної графіки та анімації. Вільне володіння розмовною англійською мовою дозволяє мені спілкуватися із носіями мови без перекладачів. Довірте мені те, у чому я справжній фахівець. Ознайомтеся із моїм докладним резюме або зв'яжіться зі мною безпосередньо. Напишемо сучасну історію України разом.